А розкажіть, будь ласка, вашу історію, як у вас тут е, війна почалася і що, що відбувалося?
Ну, так само ж воно сусідка розказувала, вони почали стріляти, ми ховались по погребах, а чоловік мій не схотів, він сказав, я буду в хаті.
Угу.
І мама умерла шостого, буду плакати, у погребі. А чоловіка вбило дев'ятого. Два дні ми не могли його сховати, не могли підійти до хати. Тоді що таки прийшли, його витягли і під пулями занесли на кладбище. І так ми його сховали, без хреста у ящику збили як, де, без голови. А тоді вже син знайшов голову в шкафу, занесли на кладбище, підкопали. І от так і живемо. Хата розбита, в хаті нема нічого. Добре, що син з друзями накрили. Де й отак в хаті ще нічого нема. Сидимо під решотками. Де. О, невістка скине вам відео, яке в мене в хаті. А так стрьомно. Сама осталась. Син у Києві один, своєю сім'єю, я саменька в хаті. Хожу до сусідів. Де? А це добре, воно невістка є з внучкою, да син приїде в отпуск, хоч трошки легше буде. Оце таке.
Так а ви зрештою виїжджали потім з села, чи так і лишились?
Я виїхала, да, мене забрали волонтери в сусідньому, бо я б осталася без ног. Мене відказали ноги, і мене забрали в Малин. Я там у Малині була чотири дні, а тоді знайшла мене сестра і забрала в Житомир. І я там у Житомирі була дві неділі. А тоді вже вернулася якраз чоловіку на сорок день.
Я зрозумів. А прилетіло в хату, що він загинув, да? Що?
Да-да, воно якраз прилетіло туди, і, і воно мене й до сих пор в хаті під, під полом. Ми на цього попросили з тих саперів, щоб вони подивилися, вони сказали, це вам русський сувенір, можете засипати піском.
Покажете?
Так, без проблем.
А він був в хаті, да, якраз?
А він спав на дивані.
Угу. Ви і кажете, що так пошматувало.
Голову взагалі відбило. Ми його навіть не могли не вдіти. Це добре, що вона як летіла, кажуть, що вона зорвалася в повітрі. Це воно сюди залетіло тут, де, і туди якраз упало. Тут стояв диван, то це син мені забив, щоб я його вже не бачила. Засипали ми його песком, а це якраз сюди воно влетіло, тут стояв диван і... Оце таке у нас.
Стрьомно. Живеш і боїшся, чи, чи встане живий, чи не встане живий. Ой, а помощі немає, я ніде не роблю. Син один робить, невістка теж не робить, і це мене син менший содержить і старший. Хліба, ковбаси, там, що, що таке, де, де це таке.